Так, шановні, сьогодні цілий день я був без телефона, мало вам знімав, але ввечері хочу зараз записати відео. Дуже важливі є деякі новини. По-перше, ми раз в тиждень зараз робимо виборку, будемо частіше робити, але коли товар появляється, наприклад, кабачок чи баклажан, вибачте, чи помідор, перець, то от треба раз в тиждень. Зараз вже будемо частіше. Сьогодні ми вибрали до чотирьохсот кілограмів кабачка. Переросшого нема, в основному стандарт, але є зі стандарту трошки кривеньке. Це мене трошки напрягає, через те я буду думати, що з цим робити. Ну ось так. По-друге, це ми вибираємо раз в три дні. Три дні проходить і зранку на четвертий день їдемо вибирати. Ось так з двох тисяч насінин у нас виходить десь до чотирьохсот кілограмів. Що я помітив, що де посаджено густіше кабачок, то більше там зараз урожай. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з тим, що ми сіяли сьомого червня, а чим пізніше ти сієш, тим, вибачте, чим пізніше ти сієш, тим, можливо, не так сильно наростає кущ, тому що дуже спека, перепади температур, вночі холодно. Там в червні місяці було так само в травні в нас в день спека сильна до тридцяти. Ну і, можливо, через це не сильно наросли кущі. Тому в мене є такі думки, чи можна загущувати кабачок. Він в мене посаджений метр двадцять міжряддя і в рядку через шістдесят. Але мої помічники там метрів двадцять посадили, поки я не вгледів за ними, посадили через тридцять сантиметрів. Тобто метр двадцять міжряддя і в рядку через тридцять сантиметрів. І зараз у нас рядки по сто метрів, де ми вибираємо, де в нас через шістдесят посіяно, ми вибираємо приблизно там вісім, дев'ять відер, шість відер. Де посіяно оцих всього, та, всього навіть там цих двадцять метрів, да, як я сказав, зі ста, п'ята частина, ми збираємо набагато більше, там дванадцять-тринадцять відер. Тобто значно більше. І я маю таке питання до вас, можливо, хтось мені підскаже, чи можна загущувати кабачок. Ну, ось так. Чого загущувати? Наприклад, я не збираюсь ранній кабачок загущувати, да, але, наприклад, у мене є бажання там двадцять п'ятого травня чи першого е, там, червня посіяти кабачок на другий оборот. На наступний рік, якщо буду живий, здоровий, все буде добре. Чого я так кажу? Тому що от бачу, зараз возимо, якби є підкріплення, коли є кабачок, це нормальна тема. Не, не прям там сильно заробляти, але все-таки, як то кажуть, для підтримки штанів і не тільки. На всякі там хімію, добрива, на все те, що треба попутно там для помідори і так далі.
Ще один такий важливий момент е- по помідорі. Ну, поганенький в нас урожай, чесно вам скажу. Це на помідору, яка посіяна двадцять п'ятого, двадцять сьомого, не посіяна, висаджена розсада двадцять п'ятого, двадцять сьомого травня. І е, причина, я так думаю, що застаріла розсада. Це я собі так думаю. Тому що кущики маленькі і плюс цей город був не згораний на зиму, там був дуже сильний порох. Я сильно заливав, прям так відливав його добряче водою, поки він там е, почала зелень нормально рости. Тобто не зелень, а самі кущики. Ну і друга частина, це в нас двадцять п'ять соток, такі слабенькі. І другі двадцять соток десь, ну, гарно ростуть, але не посіяні, посаджена розсада ближче до десятого червня. Ну там все волове серце, ну, в принципі, гарна помідора наростає, тому нічого до неї не маю. Але гарна це все одно не супер урожайна, не така бомбезна, наприклад, там, як Діно, там, чи Супернова, чи, ну, різні такі, знаєте, які більш такі сильні. Тому, не дивлячись навіть на цей слабенький такий урожай, збираємо. Вже зібрали двадцять ящиків за дві виборки. Це багатенько, це двісті, мабуть, в одному ящику більше як десять кілограмів. Це, мабуть, триста-чотириста кілограмів. Ну, думаю, під триста кілограм, мабуть. Мені так здається. Ну, двісті точно. Ну, ось так. Ну і перця. Перця вибираємо. Теж не можу вам сказати по кілограмам, бо ми зараз в нові ящики його складаємо. Я ще не важив ті ящики, бо я зараз поки тільки грузчиком працюю. Директор, грузчик, е- фінансист, все, продавець, все в одному обличчі. Але зараз продавець в мене інший, тому працюємо, і я ще не дуже так, знаєте, тільки гроші считаю і вагу. Добре, ось так коротко розказав вам. Завтра раненько на ринок, розкажу вам, що і як. До цього все продавали, все було добре, але на помідору ціни обвалились. Обвалились до двадцяти гривень. Не думаю, що вона буде прям мега дешева, тому що якщо на кабачок тримається десять-п'ятнадцять гривень на кабачок, то я не думаю, що помідора буде прям п'ятнадцять-десять гривень. Але я собі можу думати по одному, а воно буде по-другому. Поживемо, побачимо. Хочу подякувати вісім тисяч підписників, підписалося. Обов'язково додавайте ваші коментарі на мої відео. Можливо, я щось в чомусь помиляюсь, можливо, щось говорю те, що воно правильно, не просто на вашу думку, а практику, якби підтверджується, що да, дійсно це правильно. Тому пишіть мені свої поради. Дякую за багато пишете за кукурудзу, за помідори, за різні такі культури, за свою практику. Я дуже вам вдячний. Мій канал не просто для того, щоб там набрати підписників і думати. Я поважаю тих людей, які на мене підписалися. Я поважаю всі ваші поради, критику, якусь похвалу, все-все адекватне, тому що ну, треба, треба старатися. Треба старатися і якби один одного підтримувати. Тому я дуже вам дякую. Також, якщо корисні якісь мої відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що завдяки цьому я зможу більше продати свої продукції через YouTube. Тільки YouTube бачить, що ви лайкаєте, чи дивитесь до кінця це відео, чи просто написали коментарій. Оце все, чим більше цього всього, YouTube рекламує відео мої. Тому, якщо вам не важко, все дивитесь, підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте. Ну ось так. Це, це, знаєте, як це плата за те, що ми можемо з вами ділитися там інформацією, знімати відео, спілкуватись онлайн. Оце така плата від YouTube. Хочеш, щоб розвивався канал, маєш працювати над цим. Ну ось так. Добре, що я хочу сказати вам? В принципі, все сказав. Зараз біжу відпочивати, їсти. Тому ось так. Добре, пока.